Відмінити святкування 8 березня – таке рішення прийняло чимало навчальних закладів Буковини. А все через звернення, що надійшли до управління освіти від батьків школярів та вихованців дитячих садочків з проханням не проводити заходів до Міжнародного жіночого дня. Пояснювали свою позицію батьки недоцільністю проведення святкувань під час подій, які відбуваються в Україні. Освітяни підтримали цю пропозицію, проте з умовою, що останнє рішення щодо проведення заходів прийматиме педагогічний колектив навчального закладу та батьківська громадськість.
Початківці там діти, хлопчики, дівчата, особливо це перший клас, батьки прийшов лист. Понеділок. Чи добре б це було, щоб во время чуми був пір, як кажуть, що ми в стані війни, по великому рахунку, чи це було б доречно? Як приймуть громада? Це громада покаже, яка вона є на сьогоднішній день. Чи це вже стало сформоване громадянське суспільство, чи воно переживає і вболіває. Хоча, з іншого боку, розуміємо і те, що дітки готувалися, скажімо, дошкільні навчальні заклади, діти маленькі, що вони там скажуть, подарують мамі листівочку, віршик розкажуть, так, про маму. Це також і для мами, і для дитини свято. Тут нічого немає протизаконного.
Традиційним для нашого ліцею були заходи, це виступали маленькі діти, старшокласники, вітання один одного. Цього року вони будуть відмінені через скорботу нації за помершими та за тим, що відбувається саме у Криму.
І дуже невлучно було би святкувати. Ми повинні вшановувати пам'ять про погибших і підтримувати наш народ.